Готую курячі котлети лише за цим рецептом. Котлети виходять дуже смачні, а аромат стоятиме на весь будинок. Беремо 700 грамів філе курячого стегна та пропускаємо через м'ясорубку. Одна середня цибулина та 2 зубчика чесника. Попередньо замочуємо 200 грамів білого хліба у молоці. Почищену цибулину та 2 зубчика чеснока пропускаємо через м'ясорубку до готового вже фаршу. Хліб віджати від молока і також пропустити через м'ясорубку. Все це ретельно перемішати, мені дуже зручно це робити рукою. До цієї суміші додаю 1 чайну ложку солі, суміш перців та одне чисте помите куряче яйце. Перемішую рукою фарш, допоки не об'єднаються інгредієнти. Викладаю сформовані котлетки на розігріту пательню. Смажу на рафінованій олії з двох сторін по декілька хвилин. Неймовірно ароматні котлетки готові. Всім смачного!